Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з лідером Комуністичної партії України Петром Симоненком. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю.
Ну, пане Петре, сьогодні у нас є можливість, в принципі, підбити підсумки року, який минув, можливо, скласти деякі плани на майбутній рік, тобто рік, який розпочався. Я так розумію, що він буде досить складним, не менш складним, а можливо навіть більш складним, ніж попередній. От, для початку я хотів би вас запитати, чому комуністам так таланить? От минулий рік парламентських виборів, в минулому складі Верховної Ради комуністи мали золоту акцію, так, в цьому парламенті також комуністи мають золоту акцію. Тут ніби це вже і не містика, як воно все вкладається от в теорію, якихось, можливо, концепцію розвитку політичної системи України?
Вітаю, вітаючи всіх наших шановних глядачів, хотів би сказати про те, що Компартія дуже серйозно і послідовно працює над тим, щоб Компартія була сучасною партією, щоб Компартія пропонувала сучасні погляди на вирішення тих проблем, які хвилює сьогодні як суспільство в цілому, кожного громадянина і державу. Коли ми говоримо про те, що партія зробила і чому вона досягає результатів після дев'яностого року, коли було падіння, і все ж таки сьогодні відбувається різкий підйом і зростає довіра до Комуністичної партії України. Давайте ми подивимося на реалії, виходячи з того, в якому стані суспільство. Суспільство вимагає сьогодні дати відповідь, який шлях принесе користь кожному громадянину України. Є два шляхи розвитку України. Один шлях, який пропонують представники потужного капітала, і вони сьогодні мають владу, і це олігархічна влада. І, до речі, цей шлях, він сьогодні засуджується Європою. Ви бачите, як сьогодні в Європі ті ж самі трудящі ведуть боротьбу за принципи справедливості соціальної. Ви бачите, як весь світ сьогодні лівіє, як, визна... як визнають же представники цього потужного капіталу, капіталістична система, що вони не здатні вирішити жодну з проблем, яка породжується цією капіталістичною системою. Вони не здатні захистити права людини, вони не здатні дати продуктивну ідею, яка дасть можливість вирішити ці питання. І ось коли ми говоримо про саме такий підхід, то саме Комуністична партія України як альтернативна політична сила пропонує інший шлях. Шлях справді до принципів справедливості, що ті люди, які виробляють продукцію, вони повинні приймати участь у перерозподілі цієї продукції. Це принципи, які сьогодні дають можливість для людей, хто чи інтелектуально, фізично, професійно може заробляти більше, щоб вони заробляли більше, а не їх жорстко експлуатували. Щоб кожна зароблена копійка йшла на розвиток суспільства, а не у кишеню олігархів, щоб природні ресурси, якими може скористатися Україна, вони були використані у державних і людських наших інтересах, а не на інтереси тільки олігархічного капіталу.
Пане Петре, от знаєте, сьогодні я так думаю, що багато хто не може зрозуміти логіку, за якою діє і працює нинішня Комуністична партія України. От у минулому парламенті от пропрезидентська більшість, яку, власне, і втілювали, олицетворювали, скажімо так, ті ж самі олігархи, про яких говорите, вона трималася завдяки комуністам. Бо якби не було комуністичної підтримки, не існувало б і пропрезидентської олігархічної більшості. Йдемо далі. Вийшли на парламентські вибори під гаслом «Повернемо країну народу». Так, я ж не помиляюся. І багато хто з тих, хто голосували за комуністів на виборах, вони думали так, що ви хочете цю країну забрати у регіоналів, у олігархів, повернути її народу. А тут знову створена пропрезидентська більшість, так, власне, більшість олігархічного капіталу, і знову вона тримається саме на підтримки комуністів. От де тут логіка, де абсурд? Поясніть, будь ласка.
Абсолютна логіка і послідовність нашої партії зрозуміла кожній людині, яка живе не за штампами і не користується штампами. Коли ми говоримо про політичну боротьбу під час виборів, то Компартія запропонувала реальну програму. І ми сподівалися, що громадяни України підтримають її. Але ми з вами є свідками, що виборча кампанія не була кампанією обрання шляхів для України. А, на жаль, це була купівля, купівля виборців. І ви добре знаєте, що якраз те, що були задіяні мажоритарні округи, це грошові мішки, змагалися у тому, хто більше купе якраз тих же самих виборців. І справді ми запропонували програму, в якій є відповідь на всі питання, які хвилюють наших громадян. І гасло, з яким ми йшли, це чесне гасло «Повернемо країну народу», тобто повернемо країну трударям. І ми запропонували трударям боротися за те, щоб країна належала їм. Не всі зрозуміли. І зрозуміло так само, що для нас це ускладнює вирішення питання повернення країни народу. І ми вимушені обирати іну, іншу тактику боротьби у Верховній Раді.
Але як ви можете повернути народу країну, так, власне, повернути, відібравши її в олігархів, яких самі ж підтримуєте? От я не можу цього зрозуміти.
Я думаю, що унікальний приклад комуністичного Китаю сьогодні дає відповіді тим, хто сумнівається. Ви бачите, як, на жаль, але в Україні сьогодні намагаються відбити повагу і увагу до Компартії тим, що тільки говорять про минуле комуністичної партії. А ніхто не хоче говорити, що сучасні комуністи, на прикладі комуністичного Китаю, сьогодні зробили те, що комуністична держава Китай є другою супердержавою. Американці визнають, що через п'ять-десять років це буде найпотужніша держава у світі. Вони вирішили питання, які мають відношення до покращення умов життя громадян Китаю. Вирішили. Вони сьогодні забезпечують сталий розвиток держави? Забезпечують. Вони сьогодні дали можливості розвиватися багатоукладній економіці? Дали можливість. Вони сьогодні захищають внутрішній ринок? Захищають, тобто власного виробника. Вони сьогодні захоплюють практично інші території для того, щоб збут мати свої продукції? Мають.
І ось сьогодні треба визнати, що якщо б не комуністичний Китай, то я б не знаю, госі й болі б українці ходили, бо європейську продукцію вони б за тією ціною не купували би. А сьогодні одягають, взувають, ще і годують китайські комуністи громадян України.
Тобто Китай сьогодні орієнтир, так, для українських комуністів?
Я ще раз хочу, я ще раз хочу, я ще раз хочу наголосити, як комуністичний Китай, так і комуністичний В'єтнам сьогодні дають зразки і показують зразки найяскравіші, як в умовах кризи треба забезпечити вирішення проблем, які хвилюють людей. Тепер відносно того, що ви сьогодні звертаєте увагу, і я ще раз наголошую, що це штампи, якими намагаються журналісти, обслуговуючи інтереси певних.
Ну, а лозунги передвиборчі – це не штампи, пане Петре?
Ні, у нас не було штампів, у нас були чітко обґрунтовані соціально-економічні показники, які забезпечували вирішення проблеми «Повернемо країну народу». От серед тих проблем, які хвилюють сьогодні людей, проблема безробіття. Будуть вирішувати олігархи проблему безробіття громадян України? Ні. І не будуть вирішувати вони тому, що на виборах заплатили їм за те, щоб за них проголосували. А тепер вони будуть робити чим більше безробітні, тим більше статки у них.
Добре, пане Петре, от сьогодні ви присутні, скажімо так, у владі, так? Присутні у владі.
Що ви маєте на увазі?
Яким, ну, я маю на увазі Верховну Раду, звичайно.
Якщо ви маєте на увазі Верховну Раду, то так, да. Да, да.
Ви маєте всі важелі для того, щоб повернути країну народу? Я запитаю так, по штампам.
Ну, ми використовуємо ту частину можливості.
Тобто, коли відбудеться цей факт передачі країни народу?
Ти... Ну, зрозуміло, що цей факт тільки тоді відбудеться, коли ми з вами разом допоможемо нашим громадянам позбавитися ілюзій відносно того, що обіцянки олігархів колись будуть виконуватися. Ніколи вони виконуватися не будуть. А ті реформи ганебні, які проводяться сьогодні і на протязі двадцяти років, вони призведуть тільки до остаточного занепаду. Ті проблеми, які зараз ми сьогодні з вами бачимо, і бачимо, що вітчизняний олігархат здає повністю можливості України, а Європа якраз підіграє їм, і бачимо, як Європа здала в тому числі газотранспортну мережу України і перетворила її на металобрухт сьогодні вже. Це якраз свідчить про те, що ілюзій не треба мати відносно того, що олігархи будуть щось виконувати. Тому ми сьогодні частково використовуємо можливості у Верховній Раді. А в чому вони полягають? Нас тридцять три мандати у Верховній Раді. Решта чотириста сімнадцять – це олігархи. Незалежно від того, чи це біло-голубі олігархи, чи помаранчеві, Свободи, Удару і Батьківщини. Вони однакові. У них інтереси сьогодні тільки різні, бо одні знаходяться при владі і перерозподіляють значно більше собі у кишеню, інші в олігархічній опозиції, але те ж саме роблять у своїх інтересах.
Пане Петре, якщо, якщо вони однакові, чому ви за часів президентства Ющенка, так, не підтримували олігархів, які були, ну, скажімо, помаранчеві за вашою категорією?
Так, а ми і цих не підтримували олігархів біло-голубих.
Але їхня більшість існує завдяки тому, що ви є.
Я перепрошую, коли ми говоримо про більшість, то сьогодні партія, і як і раніше, ми заявили, що ми будемо діяти як самостійна політична сила. І ви ж не ставите запитання, чому сьогодні помаранчеві голосують з біло-голубими. Вони ж голосують, голосують разом. І ось початок Верховної Ради роботи якраз це підтверджує.
Ну, якщо мова за нинішню Верховну Раду, то тут уже помаранчевих немає.
Ми голосуємо, я ще раз хочу наголосити, ми голосуємо тільки за ті проекти законів, які відповідають принципам організації роботи у Верховній Раді нашої фракції і тим обіцянкам, які ми роздавали. І якщо ми сьогодні для того, щоб менше грошей витрачати на балаканину і прийняли рішення підтримати, припустимо, голосуванням розподіл тих же комітетів, керівництва Верховної Ради, то ми якраз піклуємося про те, щоб менше грошей впусту використовувалося наших же ж платників податків. І щоб не було по місяць, по два тієї ж самої спіркіади, на яку розраховують дуже серйозно сьогодні помаранчеві олігархи, тільки для того, щоб у цій каламутній воді шукати для себе вигіду, а не для народу України.
Пане Петре, от завдання опозиції, здається, завжди було е, таким – контролювати владу. Так? От, наприклад, от якщо говорити знову ж про розподіл комітетів, про який ви згадали, то бюджетний комітет абсолютно повністю належить зараз регіоналам, тобто владі. У опозиції немає шансів, можливості проконтролювати, яким чином формуються, витрачаються бюджетні кошти. Вас це влаштовує в цей момент?
Я хотів би ще раз дати деякі пояснення, бо коли використовують і вживають слово опозиція, то не кажуть, що за маєте на увазі. Є у нас сьогодні олігархічна опозиція, олігархічна опозиція, і є компартія, яка є альтернатива як правлячим олігархам, так і олігархам, які знаходяться в опозиції, бо вони одну й ту ж саму систему відстоюють.
Ну, на даний момент три політичні партії.
Ми зовсім іншу модель розвитку суспільства пропонуємо. І коли ви говорите про такі речі, то так, справді, виходячи з наших можливостей, ми е, запропонували, щоб ми очолили комітет соціальної політики і праці. І ви розумієте, що це якраз конкретні питання, з якими стикаються наші громадяни у соціальній політиці і у питаннях забезпечення робочими місцями. Коли ми говоримо про житлово-комунальне господарство, то Компартія якраз і взяла цей комітет, виходячи із того, такому, які були можливості, бо ми чітко задекларували, що ми будемо боротися за те, щоб до десяти відсотків були платежі кожної сім'ї від сукупного доходу за житлово-комунальні послуги. І це якраз те, що ми можемо зробити для наших громадян. Я переконаний, що наш представник, як перший заступник голови бюджетного комітету, буде відстоювати те, що притаманно якраз у діяльності в фракції Компартії. Це в першу чергу використання всіх ресурсів для того, щоб фінансувати справді державний бюджет, щоб ми сьогодні державний бюджет використовували на фінансування тих соціальних програм, які торкаються і пенсіонерів, і дітей війни, і безробітні, молоді нашої шановної. Все це якраз буде з нашої сторони робитися.
Пане Петре, от в останні дні минулого року Ви вимагали розслідування історії з ел ен джі-терміналом, так? І ви вимагали відповідальності пана Каськіва за ту аферу, а ми можемо її відверто називати аферою, тому що в усьому світі її так називають, так, яка відбулася. От, але питання, чому лише його? Чому ви вимагаєте розслідування саме цієї історії? У нас є багато інших цікавих історій. Це і розтра-, витрачання е, тендерних там грошей на Євро дві тисячі дванадцять, так, це і Hyundai, так, це знатні вишки бурові, так.
Ви, да, ви знаєте,
Чому ви вимагаєте тільки цієї історії розслідування?
я переконаний, що ви знайомі з нашими заявами і відносно Hyundai, і відносно тих же самих вишок, відносно витрачання грошей на Євро дві тисячі дванадцять, наша принципова позиція не змінилася. І в даному випадку, коли останні події, вони яскраво висвітлили інший бік. Подивіться, наскільки непрофесійний рівень організації роботи. Якогось лижника знайшли, така, тобто біндюжника, я перепрошую, посадили за стіл з урядом України. А де довідка зовнішньої розвідки? Я хочу, щоб ми почали витягувати вузол, який дасть нам відповіді на багато інших питань.
А вона в нас є, ця розвідка?
Я ще раз кажу, перш ніж сідати за стіл переговорів і підписувати документи, повинна була довідка зовнішньої розвідки, Служби безпеки України, Міністерства економічного розвитку України, Міністерства фінансів. Все це повинно бути було обговорено на уряді і видані певні рекомендації, в якому напрямку ми рухаємося. А я перепрошую, проходімець один сідає за стіл, значить тоді вивід такий і висновок, що такий же самий проходімець сидить і з нашої сторони.
Ви маєте на увазі Азарова?
Каськіва, а відносно Азарова ми дамо відповідь, бо починаючи з Каськіва, ми тоді розслідуємо весь ланцюжок і тоді дойдемо до того, а як в цілому побудована організація роботи. Тоді ми з вами повернемося і до Hyundai, і ви знаєте мою заяву. Я засудив взагалі цю політику, коли закупівелі відбувалися. Корюківський треба було завод дати державну програму. Ми що, знали тільки вчора, що у нас відбудеться чемпіонат Європи з футболу? Ні, ми знали заздалегідь, і треба було в першу чергу державні чи українські підприємства завантажити обсягами, тоді б у нас була справді державна програма і захист інтересів держави. А так все це ми якраз спостерігаємо, чи ті самі вишки, все це вимагає жорсткої політики на розслідування всіх цих фактів, і ми будемо обов'язково це робити. Ми взяли на себе зобов'язання виконувати роль справді народного контролера за тим, як діє уряд і як він виконує свої обіцянки.
Після закінчення Євро дві тисячі дванадцять була ініціатива тих, кого ви не хочете вважати опозицією, створити слідчу комісію задля розслідування того, куди пішли, власне, оті великі мільярди тендерних грошей, які мали піти на Євро дванадцять. Чому вона не була створена? Чому ви не були зацікавлені в тому, щоб вона діяла?
Ні, чому? Ми завжди зацікавлені в цьому, так як і ми пропонували, і ви пам'ятаєте, коли помаранчеві відмінили той же закон про тендерні закупівлі, два роки вони в ручному режимі собі у кишеню клали десятки мільярдів гривень.
То чому не було комісії?
І я якраз і вимагаю, щоб у нас все було розслідувано, а не тільки однобоко підходили до того. І ви зверніть увагу, чому я кажу, що олігархічна опозиція і олігархи, які знаходяться при владі. Коли вони були при владі, вони всі ці якраз механізми використовували для особистого збагачення, в тому числі і тендерні закупівлі без державного, як то кажуть, закону.
Ну, а власне, ця нинішня влада...
Тому я ще раз кажу, що ми готові підтримати всі ідеї, які спрямовані на наведення порядку в державі.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до програми приватизації на дві тисячі тринадцятий рік? Тобто, я знаю, що ви виступаєте за націоналізацію багатьох стратегічних об'єктів, а от те, що ми бачимо, це, власне, ми бачимо намагання розпродати, розкупити все цікаве і стратегічне, що ще залишилося у власності.
Ну, почнемо, почнемо з того, що фракція Компартії не голосувала за програму приватизації дві тисячі тринадцятого року.
Що з цим буде?
Не голосувала за програму, як і фракція Компартії не голосувала за програму дій уряду у дві тисячі тринадцятому році. Ми категорично заперечували цій програмі і не голосували. Я ще раз хочу наголосувати, на, наголосити на тому, що з самого початку, коли тільки втягувалися у Верховну Раду проекти законів щодо приватизації, фракція Компартії була категорично проти. Ми праві. Ми попереджали, що спочатку треба мати голову на плечах і розуміти, а яку державну власність треба залишити, щоб у нас стабільність була наповнення державного бюджету, щоб у нас робочі місця залишалися і зберігалися. І це якраз має відношення до того, що ми сьогодні пропонуємо, визнавши потужні системні помилки, повернути для держави. Це якраз базові галузі промисловості. Це металургійна галузь, це вугільна галузь, енергетика, хімія, машинобудівна, суднобудівна, військово-промисловий комплекс. Це потрібно повернути державі для того, щоб ми, держава, від імені народу України і влада, могла якраз планувати розвиток суспільства, планувати створення нових робочих місць, розвиток продуктивних сил в Україні, розвиток регіонів, спиратися на власні ресурси і кошти для того, щоб вирішувати ці проблеми. А сьогодні ми ж самі бачимо, ходимо як байстрюки по світу, просимо з протягнутою рукою дайте копійку для того, щоб прогодувати власний народ. При цьому ви бачите, що десятки мільярдів вивозяться в офшорні компанії, і там вони залишаються на рахунках тих багатіїв, які сьогодні декларують своє бажання бути патріотами. Ну, вони ніколи не були патріотами, і капітал ніколи не був патріотом свого власного народу.
Пане Петре, і вже останнє запитання, якщо можна лаконічну відповідь від вас. Цей парламент справді, мабуть, цікавіший, ніж попередній за складом. Якими будуть ваші стосунки зі «Свободою» у наступному політичному році? Судячи з того, перепрошую, що ви виступали...
А, на жаль, на жаль, але це ганьба для України. Перехворів цією хворобою. Європа перехворіла, а те, що профашистська організація прийшла до Верховної Ради, це якраз ганьба для України.
І це треба розуміти, бо капітал, враховуючи те, що суспільство українське лівіє і ліва ідея, вона сприймається значно ширшим колом людей, сьогодні розколює протестний електорат і, використовуючи гебелівську пропаганду і гебелівські підходи, я зараз скажу, вони не можуть бути іншими, ніж те, що треба розуміти, про що йдеться взагалі.
Ні, я питаю про ваші взаємостосунки, а не про Геббельса і це.
Не просто про стосунки між, так кажемо, Симоненко і ще якимось Свободою, мова йде про державні проблеми. Тому я ще раз застерігаю і народ України, що те, що Свобода прийшла до Верховної Ради, це дуже велика загроза. Капітал в черговий раз коричневий витягнув на світ Божий. Тому наші е, стосунки, і вони і будуть сформо-, ну, базуватися на тих принципах і засадах, які ми сьогодні сповідуємо. Ми будемо боротися проти фашизації українського суспільства.
Проте, знаєте, я помітив такий маленький нюанс. От ви раніше собі дозволяли Верховній Раді виступати російською мовою досить часто. Останній ваш виступ у минулому році все ж таки був українською мовою, і особисто я в цьому побачив позитив присутності свободи у Верховній Раді.
Я ще раз хочу наголосити те, що сьогодні, як і завжди, фракція Компартії буде і в тому числі виступати, виходячи з того, що ми хочемо донести і до якої категорії, і як ми сьогодні підтримуємо ту чи іншу категорію громадян України. Тобто цей виступ, про який ви говорите, він був побудований, виходячи з того, що сьогодні треба змінювати зовнішньоекономічну, зовнішньополітичну діяльність України.
На жаль, у нас більше немає часу, але тим не менше я вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Я нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми «Час інтерв'ю» був лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко.